Види остеохондрозу та симптоми. Перше. Біль у грудях виникає у разі ураження хребців грудного відділу. Найчастіше має оперізуючий характер, але може бути стріляючим, пекучим або ріжучим. При хронічному перебігу болісним та постійним. Виразність болю за грудниною посилюється при глибокому диханні, кашлі, чханні, поширюється на міжребір'я. Інші симптоми – це може бути знижена шкірна чутливість у цій ділянці, оніміння, порушення ритму, серцебиття, задишка та біль у спині. Для поперекового остеохондрозу відповідає біль від попереку через внутрішню або зовнішню поверхню стегна до колінного суглоба, далі до пальців стопи. Крім того, біль може відчуватися в промежині та крижах.